Доброго ранку, ми з України. Вітаю вас, мої любі. Сподіваюсь, у вас все добре. Ви живі, здорові, мої дорогенькі. Будемо дивитися карту дня. Вибирайте свою карту. Одну з трьох. Можете і три передивитися, тому що інколи, коли, знаєте, не можете ви визначитися, перша, друга чи третя карта. І так, ми будемо дивитися. Карта номер один. Двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що людина стала ніби піти наліво, піти направо, яке рішення прийняти перед якимось рішенням. У вас невизначеність. Тобто ви зараз тільки визначаєте свій шлях, ви вибираєте. Тут можна, може бути вибір між покупкою купити холодильник чи купити краще пральну машинку, наприклад, так? Яку роботу вибрати? Іти пішки на роботу, продати машину чи залишити, зможемо ми її, не зможемо. Розумієте, тут людина зважує <clears throat> і трошечки, можна сказати, <clears throat> людина <clears throat> розгублена. Ось. А, в принципі, дійсно зважте всі за і всі проти. І побачите, що вам краще, яке рішення вам прийняти. Карта номер два. А тут у нас коханці. Тобто карта закоханих. Тут так само, можна сказати, вибір. Жінка вибирає, тут уже можна сказати в любовному плані. Хоча це теж через те, що це старший аркан, а старші аркани говорять про велику важливість. Якщо це вибір кожного дня, йти наліво чи направо, йти в цю пекарню, чи йти в інший хлібний магазин. А може я піду туди, розумієте? То це вибір надовго, це серйозний вибір. Це коли людина вибирає собі подругу життя на все життя. Ось, а, вірніше, подругу на все життя, чоловіка на все життя. Ну, але, як то кажуть, нічого вічного немає. Ось, тому все рівно ця карта нам наголошує. Вибір дуже серйозний. Виїхати за кордон, залишитися вдома, купити машину чи купити мотоцикл, чи потягну я взагалі цю роботу, чи потягну я дітей. Ем, розумієте, це не тільки в коханні одружитися чи не одружитися, їхати чи не їхати. Це вибір більш вагомий, ніж цей. Таких виборів у нас кожен день багато. А ось цей вибір, він рідкісний, як би то сказати, він рідко, але мітко. Карта номер два. Хоча можна і сказати, що це карта і про кохання.
Карта номер три у нас десятка жезлів. Тут людина на себе навалила багато роботи, багато відповідальності. За вс- Ви, можливо, за, за дуже багато речей відповідаєте. Відповідаєте за свій, за своїх дітей, відповідаєте за свою роботу, за якісь завдання, за якісь обов'язки. Ви на себе дуже багато навалили. Ця карта вам радить трошечки розподілити ваші завдання. Домашню роботу трошечки дати дітям, чоловікові, можливо, так? Якщо коло вас всі є. Можливо, ви живете всі наразі на кучі. Таке може бути через переселенців, через ще когось. Я не хочу нічого тут поганого сказати, просто вам вже забагато всього. Вам нічого не приносить задоволення, вам всього забагато, ви переробилися. Плюс, я наскільки розумію, тут вже починаються якісь роботи, можливо, на городі. І це ще більше додасть вам клопоту. Це людина перевтомлена. Вам негайно потрібен відпочинок. Чому я зараз скажу? Тут можуть бути навіть проблеми з спиною, мої дорогенькі. Ви через ці проблеми, через це, можливо, навіть відповідальність, ви не бачите свого майбутнього. У вас, знаєте, ну якось розгубленість ще навіть може бути, мої дорогенькі. Я бажаю вам, мої любі, гарного, прекрасного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом, тільки разом до перемоги.